Спас літо закінчує і осінь розпочинає. Це пора, коли українці збирають дари землі і приходять до храму подякувати Господові за щедрий врожай. Отець Леонід, освячуючи яблука, груші, сливи та мед, нагадує вірянам не забувати про головну мету свята, що припадає на дев'ятнадцяте серпня – вшанувати преображення Ісуса Христа на горі Фавор перед апостолами.
Вітаю вас, дорогі браті і сестри, із сьогоднішнім гарним, гарним літнім святом, святом Спаса, святом Преображення Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Якщо ми знайдемо місце для справ наших добрих, для миру, для злагоди, для любові, то і це свято буде персонально стосуватися і нас з вами, тому що кінець кінцем ми з вами перемінимося.
Після велелюдного богослужіння, освячення плодів і святкової проповіді священники і хористи Свято-Троїцької парафії вирушають до слідчого ізолятора. Відвідини вірян, які схибили у своєму житті, щорічна традиція.
Коли Господь наш Ісус являвся, то не брав всіх своїх учнів з собою, а брав декілька їх так само з цього великого закладу, де є так багато засуджених прийшли. Ті, хто хотів бачити, хотів чути цю молитву і разом з тим розділити радість цього великого християнського свята.
Візитам священників у слідчому ізоляторі раді і в'язні, і керівництво закладу, адже вони позитивно впливають на тих, хто нині знаходиться під слідством.
До нас завітали настоятелі Свято-Троїцької церкви отець Леонід та отець Григорій, які привезли подарунки громадянам, які утримуються під вартою в слідчому ізоляторі, а також мають здійснити на даний час релігійний обряд освячення плодів, яблуко, груші і так далі, які адміністрація слідчого ізолятора під святковий обід роздасть по камерам ув'язненим і засудженим, які тримаються в установі.
Після дев'ятнадцятого серпня зазвичай настає різке похолодання. Відтак добре відома приказка нагадує: «Прийшов спас, тримай рукавиці про запас». Валентина Гордич, Руслана Радзіховська, Дмитро Сидор. Інформаційна програма «День».